Всім добрий день. <laughs> Хотіла сказати добрий ранок. Вже в нас день, навіть вже більше, ніж день. Не виходила до вас, тому що то вихідні були, то <coughs> працювали. <coughs> Вчора була зайнята, а сьогодні приготувала для вас рецепт. Звісно, зараз всі після пасочок, після того, що вони там наготували, не дуже хочеться щось готувати. Але я вам все одно кидаю ідею. Пройде час, буде щось чи для себе, чи для святкового столу. Будете готувати, якщо сподобається рецепт, обов'язково його приготуєте. Що у мене нового? Все як завжди. Поспали, якщо щось приготували їсти і пішли на роботу. І так кожного дня. Погода, ви знаєте, було дуже тепло, а це так, як вам сказати, як сонечко воно й тепло, але вітер такий прохолодний. Ну, але тепло. Мама каже, що вдома взагалі спека. Просто, каже, я не знаю, скільки градусів, не дивилася, але так як по відчуттям, так як градусів 30. Звісно, це і ненормально для квітня, ну, але ж нічого не зробиш. Яка є погода, така є, нічого ж, ну що. Все, каже, дуже швидко сохне, той, що дощ там і був, то воно вже все. От такі справи. Вікуся ходить в садочок, Настенька працює. В общем, дівчатка, все як завжди. Ходила я сьогодні в магазин і там проходила, там парк такий. Я вам обов'язково вставлю, я там пару таких кадрів зняла. Бачила сьогодні горлиць. І ви знаєте, там таке сосновий такий, такі дерева. Воно й не ліс, воно таке, знаєте, ну, я ж кажу, парк. І там їх так багато. Я вже потім, вже як виходила, вже навіть і не знімала, бо воно високо і вони малесенькі, воно ж не видно. І такі трудяться всі. Весна, пташки трудяться, щоб зробити гніздечко, так що. А так, вроді, все по-старому, нічого не змінюється. Праця і більше нічого. Ви знаєте, щось я і пасок не наїлася, якщо чесно. Але немає часу, хотіла поїхати туди ще раз до українців подивитися, <laughs> чи немає в них іще форм не залишилось. Якщо залишилось, то я б взяла б ще і ще б на одну порцію спекла.
Але не їздила. Так що не знаю, якщо завтра буде можливість з'їздити, якщо буду, <laughs> то обов'язково візьму. Та спечу ще 3 пасочки, щоб наїстися. Ви знаєте, хто тут купував і, ну, мене пригощав. Мені, ну як, особисто мені не сподобались. Дуже вони такі прісні, ну, видно, наверно, такого, знаєте, докладу багато не давали. Ну, <clears throat> кажуть, на Пасху не можна казати, що вона там чимсь погана або що, то я так казати не буду, але не мій смак, ось так ми скажемо. Ми любимо таке, щоб було солодке, така жирненька, така, знаєте, щоб багато було всякої здоби. Ну, по нас і видно, що ми таке любимо. Але іде літо, треба <laughs> трошки приводити себе до порядку. Ну нічого, Пасха ось закінчиться, і будемо їсти щось легесеньке, і будемо приводити в порядок нашу талію до літа. Ну що, буду я тоді йти трішки ще відпочину, буду збиратись на роботу. Вам всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Горлиця гуляє. Їх щось чогось тут тільки три, одна воно, друга аж там. І вон третя. Завжди ж по парам, а це щось чомусь тільки так, не знаю. Ну, але гарно. Дивіться, то як зимою взимку були, то тут не так було. А зараз, дивіться, дерева. Тут дуже пахне хвоєю. О, понесло цієї. Туди. А, гніздо роблять там. Вам не видно буде. Мені так поганенько видно. Хвойними деревами дуже пахне, так що будують. Дивіться, я йду, а вони прилетіли і сюди собирати. В цьому парку і та там. І не бояться, так ходять близенько. І та. Строять всі гніздечко. Весна, праця для всіх. Сьогодні ми з вами готуємо салатик. Хоча свята минули, <clears throat> але ми робимо і на кожен день, тому ловіть рецептик. Я беру, обчистила огірочок. Цей салат ми будемо так цікаво робити. Ми так будемо смужками його виложувати. А потім уже як подасте на стіл, будете вже тоді його мішати. Так, беремо огірочок, я почистила, і ріжемо Можете різати, як вам задовільно, отак. А я отак буду. Нарізаємо огірочок. Я вам напишу, <clears throat> я тут невелику порцію роблю. Я вам напишу просто інгредієнти, а скільки я чого додавала, то писати не буду. Я думаю, кожен, а може хто й готував такий салатик. Мені щось захотілося. Я салатів багато не готувала, тому вирішила приготувати зараз. Беремо і так рівнесенько вилажуємо наш огірочок. Огірочок виклали. Тепер мариновані шампіньйони. Я їх буду отак от різати. Шампіньйони я купувала, сама не маринувала. Отак. Дорізаємо наші грибочки до кінця і кладемо на тарілочку. Поряд з огірочком кладемо наші шампіньйони. Так. Ще трішки, ще два штучки залишилось. Тепер біля грибочків кладемо кукурудзку консервовану. Тепер я беру шиночку. М'ясо сюди можна брати, яке у вас є. Так, і теж так ріжемо. І теж туди додамо. Отак. Шиночку нашу. Тепер беремо болгарський перчик і теж нарізаємо його. Як вам більше до вподоби, так і ріжете. Нарізали, тепер теж сюди викладаємо. Наступним будемо різати яйце. Так, я його так от поріжу.
І теж туди додаємо. Беремо, ось так от виклали. Вже в нас майже готово. Тепер беремо, <clears throat> можна не тільки зелену цибульку, можна ще й зелень. Нарізаємо. Беремо нашу цибульку і так просипаєте. Можете цього не робити, можете просто там взяти, зробити таку смужечку із зеленої цибульки. Це все за бажанням. Дивіться, який вийшов салатик. Я сюди майонез. Це дуже гарно. Гляньте, для подачі подали, потім за столом перемішали цей смачний салатик. Щоб була така у вас посудинка, щоб трішечки була така як глибоченька. Ну, я отаку от взяла, в ній дуже зручно перемішувати двома виделочками. Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.